З вами Fresh Auto, хотів би розповісти вам за автівочку. Клієнт звернувся з запитом, хоче автомобіль з мінімальним пробігом, і це, мабуть, Mercedes Sprinter. Звісно, на українському ринку ви такого автомобіля не знайдете, і ми його самі під себе не будемо купувати, тому що буде важко продати. Але коли є запит конкретно, маленький пробіг, класний стан автомобіля, і людина розуміє, що краще переплатити зразу, але мати гарний автомобіль, ми також такі запити підбираємо, дивимося, оглядаємо, перевіряємо і тоді тільки купуємо. Ось конкретно як цей Mercedes Sprinter 2021 року з рідним пробігом 40 тисяч кілометрів, який повністю цілий. Ми його купували в Німеччині в дилера. Дуже важко знайти максимальний спринтер, на якому немає ні вм'ятин, ніде нічого, і це саме та автівка, яку ми знайшли. Резина практично нова. Автомобіль у нас на автоматичній КПП передач, на мультикермі, датчиках світла, датчиках дощу. І це саме чорний колір, який ще не полірували. А ви знаєте, що за чорними автомобілями догляд він зазвичай важчий. Тому, повірте, краще заплатити там трішки більше, чим потім витрачатися на сервіси, СТО і решту всього в Україні. Дуже мало, на жаль, в Україні чесного бізнесу з комерційними автомобілями, але ми саме та компанія, яка старається його підтримувати, яка старається робити так, щоб ті люди, які дійсно на тих машинах заробляють гроші, їздили довго, без проблем. Тому в кого які є запити, пишіть, ми з радістю їх опрацюємо. І якщо це реально, ваші бажання співпадають з нашими можливостями, ми з радістю для вас підберемо, привеземо автомобіль, який буде вам довго слугувати. Fresh Auto з вами.